Якщо пропіленгліколь попаде в свердловину з водою, це безпечно чи ні? Дивіться, коли робиться геотермальне поле, ми використовуємо трубу ПН-16. Вона проходить стільки перевірок і під тиском, і після терморезисторної сварки. Ну, звідти, ну, це тільки механічним путем, якщо її перерубати, і з неї якось там витече цей пропіленгліколь, і ще якось він в обсадну трубу <laughs> свердловини попаде в воду. Ну, це практично нереально, це щось області фантастики. Але сам пропіленгліколь, він абсолютно безвредний. Його використовують в виробництві шприців одноразових для уколів. Тобі ж є оці от незамерзайки, да, різного складу хімічного. От дуже складний це етиленгліколь. От ми його використовували там поначалу, ще там 18 років назад на перших теплових насосах. От, оце така єдуча типу смесь, вона дійсно не замерзає при мінусових температурах, але вона така, що навіть різьби типу, і оцю льон на з'єднаннях типу, роз'їдала. Пропіленгліколь, він абсолютно безпечний, тому не переживайте, що він десь попаде і щось десь причини там якусь там екологічну катастрофу. Ні, такого нема. Друзі, кому цікаві там геотермальні ТепловіНасоси і системи повітря-вода, можете отримати безкоштовну консультацію по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду.